Привіт! Знімаємо підвісний підшипник на кардані машинка Santa-Fe. Значить, зараз буду відкручувати тут гайки. Перед тим я нацарапав мітки, щоб потім все зійшлося. Там має бути, по ідеї, гайка така, і воно відкручується. Ну, будемо зараз бачити. Так, відкрутили ми болти. Стукнули раз ось сюди, воно відлетіло. І тут ми бачимо шрус. Шрус тут посередині стопорне кільце. Ось. Зараз його знімаємо, і шрус має злізти. Можливо, прийдеться постукати трохи з другої сторони. Далі будемо туди добиратися. Так, зняли звідси шрус. Знімався він, скажімо так, легко. Тут сидів, звідси я його постукав, тільки важливо вбити по внутрішній обоймі сюди. Ось. З тої сторони внутрішня обойма. Хто не знає, як він працює, такий типу подшипник, але хитрий подшипник. Рухається тако. Я думаю, зрозуміло. Такі дві обойми є і шарики. За рахунок цього карданний вал є такий гнучкий. Значить, це ми зняли. Далі що? Тут є така шайба, така якби стопор такий. Зараз треба буде стукнути, він, по ідеї, має легко піти. Там за ним вроді як має стояти ще стопорне кольцо, але воно було тут. Скоріше всього, його тут не треба. Ну тут є якесь місце. Зараз подивимося. Так, зняли ось цей стопор звідси. Так він там був. Зараз, напевно, сама важча робота зняти той подшипник. Певно, що прийдеться його по частям розбирати і вибивати. До речі, через що я це роблю? Чуєте, який звук? Я думаю, що це <laughs> так точно не має бути. І люфт. Думаю, чути даже. Чути було, що щось підгуджувало в машині. Але вже коли добрався сюди, то вже ясно було, що то. Так, розбираємо далі.
Так, на сьогодні в мене робота по цьому завершена. Потрібно брати болгарку і зрізати оцю штучку. Далі обойму вер, оту резинку, верхню обойму, потім нижню, бо звідси добратися туди дуже складно. Пробував, нічого не виходить. Завтра візьму болгарку і зріжемо. Так, значить, взяв болгарку. Зараз будемо розрізати його по частинкам і знімати. Працюємо. Трошки роботи болгаркою, зубильцем. Значить, спочатку це розрізав, зняв, далі ця верхня обойма розрізав, трошки зубильцем побив, воно вийшло. І останній, ну теж всередині, бачите, яке ржаве воно через то і зносилося. Попадала вода, видно. А це вже внутрішня обойма, я її навіть не різав, просто вже звільнив, постукав зубильцем, воно пішло. Все. Отак знімається. Ну а новий в аналогічному порядку все. Ну, ясно, <laughs> різати його не треба. Е, не знаю, чи буду знімати як новий ставлю, скоріше всього, що ні, бо це багато. Пару днів треба чекати, поки він прийде. Дякую за перегляд. Такі пироги.